Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монетка 10 копійок 1992 року. Іменуємо як оливки. На реверсі монети по центру бачимо напис 10 копійок та по колу 8 ячейок з ягодами калини, зібраними такими у грони грозді. І, як бачимо, ягоди тут у формі оливок, друзі. Тому і називається підштамп оливки. Гурт монета має крупну насічку, ось так. І на аверсі бачимо другий штамп. По центру зображений тризуб, зверху напис Україна, знизу дата і по боках колося пшениці з листям каштану. Якщо вам попаде така монетка, пишіть, телефонуйте, я її куплю. Також куплю монетку, яка виготовлена з іншого металу, не з алюмінієвої бронзи. Ціна на таку монетку розпочинається від 150-200 доларів за одну монету. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.